Земельний дерибан у Хмельницькому, мораторій на українське чорне золото та відкриття сезону мандрівок. Ось головні теми, якими жила Хмельниччина протягом останніх семи днів. Це підсумки тижня на телеканалі «Ексклюзив». У Хмельницькому катастрофічно зменшується площа зелених насаджень. Замість них асфальт, бетон, торгівельні заклади та багатоповерхівки. Відбирають у людей рекреаційні місця самі посадовці. Не цураються силою протягувати відповідні рішення на сесіях, незважаючи на супротив громади активістів, нехтуючи громадською думкою. Землю роздають потрібним людям, так би мовити, близьким до сім'ї. Не забувають і про себе рідненьких. Бо ж недовго залишилося. двадцять п'ятого жовтня вибори до місцевих рад, тож нинішнє керівництво намагається увірвати шмат щонайбільший. Не залишив байдужим земельний дерибан і наших журналістів.
Четверте березня дві тисячі п'ятнадцятого року, сорок восьма сесія міської ради. На годиннику близько восьмої вечора депутати голосують за відкрите питання номер сто. Зміна цільового призначення п'ятдесяти чотирьох земельних ділянок. Попри те, що невідомо кому і під що виділяються наділи, змучені депутати все ж приймають рішення. Здається, все просто, але є кілька але. Важливе питання ставиться до порядку денного аж сотим. У головного архітектора Дунаєвського дивним чином не відкривається відеопрезентація, щоб дізнатися, які ділянки підпадають під зміну цільового призначення. А головне, хто ж став їх щасливим власником.
Називали, вони є всі на схемах, на картах і на диску. Жаль, що диск не відкривається, не маємо програмного забезпечення.
У проект житлово-громадської забудови увійшло п'ятдесят чотири земельних ділянки. Більшість депутатів, незважаючи на втому і пізній вечір, таки голосують за відповідне рішення. Окремі не на камеру зізнаються, що таку єдність демонструють, бо їм перепали наділи. Не залишився обділеним і виконуючий обов'язки мера Чернилевський. Кажуть, він має безпосередній стосунок до ділянки на вулиці Прибузька, п'ять дріб один. Він її поділив разом із депутатом Скочелясом. Довго не барилися, а взялися масово вирубувати дерева і розчищати територію.
Дерева порубані на шматки. Скільки буде ще тут лежати, невідомо. Ще минулого року, проходячи ось тут, тут було зелено і можна було збирати гриби. Цього року тут можна позбирати тільки бруд.
У самому виконкомі про Прибузьку п'ять дріб годин говорять обережно і двозначно. Помічник Чернелевського показує документи, в яких вказано, що ця ділянка буде забудовуватися. Йому перечить заступник мера Капура. Мовляв, цей наділ до переліку не входив, а був проданий з аукціону ще два роки тому товариство з обмеженою відповідальністю «Торговий центр Прибузький».
Ну, ось ви мені ж тільки що продиктували.
Вот вона.
Це вам точна інформація.
Вот вона, п'ятдесят четверта ділянка, та що відділу сприяння діяльності.
Ця, ця земельна ділянка на Прибузькій п'ять дроб, це фірма, зараз скажу як. Е, Вона два роки назад на аукціоні право оренди купила. А по п'ять дроб один е, ту, ту ж інформацію, то, то, що розташовано.
Галю, щоб вона посчитала.
Ну, так це є. А коли в, вона на аукціоні придбана, ви знали, встановили?
Ну, Галя каже, що це, на передостанній сесії це було.
Яка Галя?
Хоче... Ні, внизу. Ну, підійдемо, відділ сприяння діяльності депутатів.
О, це не.
Виглядає так, ніби заступник вигороджує свого шефа. Як по-іншому пояснити різницю у свідченнях? Тим більше знайти отой самий торговий центр Прибузький теж не вдається. Він відсутній у єдиному державному реєстрі юридичних осіб. Навіть якщо товариство припиняє свою діяльність, його дані залишаються у реєстрі. Що ж це за таємнича фірма, якій дістався ласий шмат, та ще й у рекреаційній зоні?
Право оренди було продано на земельному аукціоні. Адреса ділянки вулиця Прибузька, п'ять дріб один.
На земельному аукціоні.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Торговий центр Прибузький».
Містяни не раз бачили, що на Прибузьку привозили машини з глиною, піском та камінням. А нещодавно очевидці зафіксували, як невеличкий трактор розрівнював поверхню території. Що будуть будувати, невідомо. Ходила легенда про спорткомплекс, потім, власне, про торговий центр, а на спецраді двадцять третього квітня надали технічні умови для багатоповерхівки. Та й про це одним вухом чули різноробочі, які наразі працюють на об'єкті.
А ви від якої фірми?
Ну, нас нанімають, як це вони? Ну, весь город вони строять. Я навіть не, не в курсі.
Від кого строїть? Від Озерної?
А?
Від кого строїть?
Я навіть не, не знаю, як їх тут ці. Вони зелене все, хазяйство, де теплиці, це все це було. Коло таксопарку. Ну, я навіть, ну чесно, я не знаю, як їх вони називають.
Ну а що тут має бути і що ви возите?
Площадку роблять, ну якийсь дом має бути, чи що, то щось таке. Тут все під застройки ж тут кругом. Бачу, що воно робить.
А можна назвати прізвище, чи є це?
Я не знаю, бо це ж нас нанімають, пішли платять і люди. Вон коло таксопарку це ми копаємо котлован.
Біля таксопарку? Там де будинок будується?
Да.
Ще у далекі часи місто Хмельницький планувалося як місто парків. Рекреаційних зон мало бути вдосталь. Та сьогодні природоохоронці б'ють на сполох. Все більше відпочинкових місць забудовують торгівельно-розважальними комплексами чи паркінгами.
Для Хмельницького була ідеальна ситуація для, в тим, що річка має заплаву таку, значить, на дві сторони, якби рівну, і вона саме, ну, створена така унікальна зона, де можна і відпочивати старшим людям, щоб не йти на пляж, і продувається гарно, бо місто розірвано на дві, якби, частини, ну, посередині річка, і естетично все.
А поки світ бореться з глобальним потеплінням, в яких зелені насадження відіграють не останнє місце, у Хмельницькому їх просто знищують.
І наша держава, як держава, також, яка входить до складу Організації Об'єднаних Націй, теж несе якісь витрати. А тут ми перекопуємо цю пойму заплаву річки, закатуємо її в асфальт, забудовуємо будинками.
З такими темпами забудов і апетитами молодої команди Чернилевського Хмельницький має всі шанси поповнити перелік найбільш урбанізованих міст світу із загрозливою екологією.
Чи стане земля товаром? Мораторій на продаж українського національного багатства поки що триває. Утім, згідно із законом, вже з першого січня наступного року сільськогосподарські гектари можна буде і продавати, і купувати як будь-яку іншу нерухомість. Проте вже нині чи не всі громадські організації б'ють на сполох. Здорового механізму торгівлі чорноземами у нашій країні не створили. Часу залишилося небагато. Продовжити заборону на продаж землі можна лише до липня. Усі за і проти земельного питання знає наша Тетяна Москальчук.
Одвічну національну гордість хочуть виставити на продаж. Позиція президента та прем'єр-міністра в цій ситуації проста. Таким чином в Україну очікується залучити великий потік іноземних інвестицій. От тільки кому дістанеться продана через посередників земля, невідомо. Без паїв на селі люди приречені на зубожіння, кажуть фермери. Хоча і зараз у глухих селах ситуація критична, тож відібрати останнє за копійки буде неважко.
Доріг нема, сполучення нема. І зараз думати про землю і продати ту землю одно єдине, так як кажуть, нема корови і нема е, чи клаптика землі, то вже нема чого жити, бо нема е, засобів існування.
Чимало селян не готові віддати свою спадщину навіть за високу ціну, хоча її і не пропонують. Грошова оцінка землі в Україні поступається в рази європейській. Замість тамтешньої семи тисяч євро українським власникам паїв можуть запропонувати не більше трьох сотень. Особливо багато противників продажу там, де виживати допомагають великі кооперативи.
У нас в господарстві Працює ще п'ятсот чотирнадцять чоловік. Значить, якщо чоловік десять знайдеться, щоб продати землю, то так. Остальні всі ходять на роботу, хоч всі ходять з роботи і з цього на сьогоднішній день живуть.
Масових торгів гектарами в Україні навіть за сприятливих умов не очікують. Соціологи кажуть, зв'язок між селянами та землею надто міцний.
Одна чи дві людини на декілька десятків сказали, що вони за те, що вони, що вони готові продати землю. Тобто ми передбачаємо, що якби навіть став, сталося таке, дозволила держава продаж землі, масового продажу не відбудеться.
Навіть за непогану та обмірковану ціну оборудка може перетворитися на обкрадання. Ризик знецінення національної валюти зависокий. Може статися, що за виручені ще учора гроші колишні власники паїв не зможуть купити і буханець хліба.
І ми через двадцять років продамо за долари, через двадцять років це будуть ті самі, як у нас вийшло з гривною і колись з рублем.
Національне багатство, що тисячоліттями було у власності народу, може перейти до чужих рук. Зробити це хочуть для наших олігархів, аби ті нібито законним шляхом продавали батьківщину.
Я хочу згадати першого президента нашого, Леоніда Кравчука. Він заявив декілька разів, до речі, мову і землю не чіпайте. Бо українці вони спокійні, але можуть змести все.
Механізм зняття заборони на продаж землі не зовсім прозорий, не всі українці усвідомлюють, саме в цей час вирішується доля матінки-годувальниці.
За три місяці до зняття мораторія ми його продовжити вже не зможемо. І мені здається, що сьогодні заколисується спеціально ця тема, що так багато говориться, щоб дотягнути до осені, а потім буде мова. Вже не можемо продовжити мораторій. Мораторій потрібно продовжити не пізніше липня місяці дві тисячі п'ятнадцятого року.
Аграрії та правники визнають, тіньовий ринок землі в державі вже існує. Вигідно це насамперед бізнесу з іноземними інвестиціями.
Тіньовий ринок землі у нас він працює в меншій, більшій мірі. Хтось не може землю отримати, хтось не хоче здавати оренду, хтось далеко виїхав. І, відповідно, люди часом і не хочуть тієї землі мати.
Земля чекає не торгів, а дбайливого господаря-хлібороба. Навіть ті, хто виступає за вільний продаж національного багатства, погоджуються, сучасна економіка ще не готова до таких кроків.
Чому сьогодні вимирає село? Та тому, що там на ній ніхто не працює. Розумієте? А чому на ній ніхто не працює? А напевно, в певний час ми не надали можливості людям повну силу розвинути себе.
Як альтернативу продажу громадські активісти пропонують довгострокову оренду. Саме за умови наявності в селі добропорядного інвестора громада отримує не лише підтримку соціальної сфери, а й розумний підхід до обробітку земельних угідь.
Зняти мораторій на продаж землі в той час, коли в державі знебожіння повне, економіки крах, і люди не мають грошей, і за останні копійки, напевно, готові будуть, шукають шлях, як вижити за останні копійки, відповідно, за будь-яку ціну будуть продавати.
Як привілей довгострокової оренди аграрії очікують можливість застави у банку для отримання кредиту, який, в свою чергу, міг би піти для забезпечення повноцінної технології обробітку землі.
Земля повинна викупитись державою по ринкових цінах і, відповідно, здаватися в довгострокову оренду. Тоді ми збережемо для нашого наступного покоління нашу землю, і вона ще дасть прибуток і нам, і нашим дітям.
Утім, на вагання часу залишається не так багато. Ще до липня долю землі української можна змінити. І зробити це має сам український народ, а не чиновники у високих кабінетах.
Чи знаєте ви, що найкращий міський голова живе у нашій області? Ні, це не Костянтин Чернилевський. Михайла Сімашкевича, мера Кам'янця-Подільського, нещодавно визнали людиною року у номінації «Найкращий міський голова». Вже двічі пана Сімашкевича номінували, та переможцем він став уперше. Конкуренти, до речі, були сильними – мери Броварів та Одеси. Напередодні відкриття нового мандрівного сезону ми зустрілися із очільником туристичної меки Хмельниччини, аби дізнатися рецепт його перемоги. Перш за все, вітаю вас із цією нагородою, яку ви отримали цьогоріч, «Людина року дві тисячі чотирнадцять». Що для вас означає ця нагорода і чому, власне, саме ви?
Ну, знаєте, якщо такої особливої цілі нам, щоб добитись того, щоб стати людиною року, у нас не було. Я вже два рази номінувався на таку номінацію «Людина року». Один раз перший йшов в сімерку, війшов, другий раз в п'ятірку. <clears throat> І коли цього року мені зателефонували, сказали, що ми входимо в трійку, звичайно, необхідна була зустріч з дирекцією. Одне з перших запитань в мене таке і було, чому іменно ми номінувалися. Ну, так як мені розказали, то перш за все це, звичайно, що е, вдяка нашим засобам масової інформації, то що наше місто на протязі року біля ста раз було на всіх центральних каналах і досить таки з позитивної сторони. Ми, крім того, що розвивали туризм, бізнес, ми побудували перші котельні на твердотопленні, ми е, реально і дуже в швидкий короткий час реалізували е, використання коштів по Світовому банку, це то щодо водозабезпечення нашого міста. Дуже багато питань було в нас по тому, що ми їздили е, практично на кожну конференцію міжнародну, де приймали участь і звідти приводили якийсь позитив. <clears throat> Це і замітили і працівники Асоціації міст, керівництво Асоціації міст України. До речі, теж вони досить багато допомогли нам для того, щоб місто е, утворило і мало свій такий власний якийсь статус. Не лише як туристичного міста, як асоціація завжди, але місто, яке Робить в першу чергу те, що не роблять інші.
Тут ви кажете постійно ми, а не я. Тобто людина року, власне, нагорода йде як для однієї людини, натомість ви кажете постійно, що працюєте в команді. Тобто це заслуга всієї міської ради.
А робить це не Сімашкевич. Сімашкевич як один може бути людина довжку, людина вулиці, що я там щось для неї зробив. А коли це все робила громада, це все команда робила, яка на протязі п'яти років працювала над чимось, відродження міста проходило наше. Всі ми знали, що наше місто туристичне, його необхідно підтримувати. Всі ми знаємо, що необхідно розвивати економіку. Але я казав, що ми трошки забули про наших самих кам'янчан. А де відпочинок кам'янчани мають бути? Ми зробили Лебедине озеро. Планували його ще десять-п'ятнадцять років робити, тоді плани були використати кошти біля півтора мільйона чи мільйон шістсот гривень. Ми зробили першу чергу за чотириста тисяч гривень, двісті з них вклали самі кам'янчани. Про що можна говорити, якщо дідусь з пилкою приходив, допомагав різати ті дерева, викорчовувати корчі? Він же ж теж, він теж людина року. Він на той час був і так є. А діти, які на, на сьогоднішній день чудові, які захищають інтереси всієї України на чемпіонатах світу, вже можна по Фейсбуку подивитися, на кожного нашого кам'янчанина знають не тільки в наших ближніх, ближніх країнах, вже і Арабські Емірати, і Єгипет, де тільки не подивишся, всюди Кам'янець звучить. Це ж все-таки громада робить. І наше студентство, яке досить активно приймає участь, і розчищають каньйони, і приймають участь в тому самому будівництві парків.
Кам'янець-Подільський – це така перлина туристична нашого краю і взагалі України, але які поради ви б дали б для своїх, так би мовити, конкурентів, щоб вони також могли зробити зі своїх міст такі привабливі туристичні центри?
Перш за все, необхідно робити промоцію. Ми досить довго працювали і, знову ж таки, завдячуючи нашому молодому поколінню, у нас дуже багато відеороликів, які працюють на сьогоднішній день на Фейсбуці. Їх перегляди дві, три, чотири тисячі. Кожному цікаво, що таке Кам'янець-Подільський, якщо почув його, якщо він його побачив вже на відеоролику, це досить цікаво. Ми перш, перший час залучали якомога більше туристів іноземних, навіть за свої кошти приїжджали, привозили їх сюди, надавали певні пільги. Зараз залучаємо і таких наших міст-партнерів з нашої країни, запрошуємо, щоб вони щось подивились. Кожна людина розказує, реклама – двигун торгівлі. І точно така сама ситуація має бути і в розвитку туристичного міста, туристичного центру. А робити треба, не треба боятися абсолютно нічого. Ми е, два роки тому назад поставили на центральній площі е, скульптуру туриста. Дуже багато було за і проти, для чого, навіщо воно там буде стояти. Подивіться на сьогоднішній день, скільки фотографій Кам'янця-Подільського іменно біля цього туриста. І от невеличкі такі дріб'язкові Дріб'язні такі речі необхідно робити.
У вас дуже потужний і розвинутий молодіжний рух, навіть є молодіжний парламент. У чому ще, власне, проявляється оця співпраця із молоддю?
Коли в нас є молодіжний парламент, цей молодіжний парламент в нас постійно проходить навчання якісь. В прошлому році, по-моєму, в дві тисячі тринадцятому році, ми робили загальне таке для молоді. Представник парламенту виконував обов'язки один день міського голови, заступників міського голови. Молодь мала змогу зустрітися віч-на-віч з тими проблемами, які на сьогоднішній день є. Після того, як ми, в нас пройшло через дві неділі, ми попросили їх надати свої пропозиції. Ви знаєте, які цікаві пропозиції були? Від молоді іменно, з розрахунками, скільки це має коштувати, скільки буде вартувати. І ми деякі з цих проєктів вже запровадили, зробили. Молодь розуміє, щоб нас, ми стали молодіжною столицею європейською, вони теж дуже хочуть в цьому прийняти участь. Нас вже тільки цього року один сад посадили за їхньої ініціативи, буквально неділю тому назад. Так що коли бачиш, що діти щось хочуть робити, хочеться залишити і для них щось. Тому що саме основне, що ми, коли наша команда відійде, наше покоління відійде, щоб ми могли потім подивитися назад, сказали, да, оце ми залишили для молоді.
Кам'янець-Подільський – це єдине місто з України, яке претендує на звання ем, найкращої європейської молодіжної столиці дві тисячі вісімнадцятого року. Які перспективи це відкриватиме для міста?
По-перше, місто Кам'янець-Подільський дійсно покаже себе як місто, яке формує свою загальну систему і реалізовує її в подальшому. Перше. По-друге, як би воно не, воно не звучало, але інвестор піде іменно в то місто, Україну, яке показало, що воно вже щось зробило в різних планах. І по-третє, якщо ми виграємо, будемо мати такий статус цього, це дасть можливість залучити більше молоді за кордону до нас і нашої молоді, не лише кам'янчан, хмельничан і з других парламентів, де вони будуть створені такі, щоб вони їздили теж за кордон і бачили життя реально. Що в них добре, що в них погано. Ми чудово розуміємо, що не так все добре в тій Західній Європі, коли приїжджаєш. При їхніх зарплатах, можливо, це і не дуже добре. Коли ми приїжджаємо своєю мізерною зарплатою до них, це зовсім не добре. Але ми всі думаємо, що можна заробити все і одразу. Молодь має знати, як працювати, над чим працювати і в яку сторону йти. А це саме серйозна перспектива.
Квітка на камені запрошує у мандрівку. У Кам'янці-Подільському офіційно розпочався туристичний сезон. Цьогоріч старе місто дарує нові враження. Щороку подивитися на подільську квітку на камені приїздять тисячі туристів як з України, так і з-за кордону. Нині ж Кам'янець пропонує мандрівникам як же традиційні, так і нові атракції. Екскурсію електромобілем, велоквести, фортецю із солодких мафінів, дерево подільських ремесел та патріотичні флешмоби. Відкриття нового сезону бачили і ми на цьому тижні.
Екскурсія електромобілем, подільське дерево ремесел та солодка фортеця. І просто незабутні краєвиди. У Кам'янці-Подільському стартував туристичний сезон. На день відкриття кам'янчани сил не пошкодували. Не лише природними дивами свого міста вирішили принаджувати туристів, а й різноманітними святковими заходами. На площі перед ратушею флешмобом «Ми за мир» підтримали початок туристичного сезону кам'янець-подільські студенти. Більше ніж сотня молодих українців влаштувала справжнє патріотичне шоу на головній площі південної столиці нашого краю.
Сезон дві тисячі п'ятнадцятого року оголошую відкритий. Слава Кам'янцю, слава Україні!
Справжньої патріотичної атмосфери додала солодка фортеця. Створена із кількох тисяч різнокольорових мафінів, тішила гостей міста недовго. Одразу після презентації її різнокольорові кекси розібрали усі охочі до смаколиків. Смакотою подякували кам'янчани і українським воякам із зони АТО за те, що завдяки їхній відвазі тут, на мирній землі, змогли розпочати туристичний сезон. Тож на схід хлопці поїдуть не лише із приємними враженнями, а й з гостинцями. Таким дарункам вояки раді.
Це не легке там сидіти і захищати наш народ. Це буде не, ну, це найприємніше буде.
Від цього року туристи зможуть оглянути перлину Поділля на екологічно чистому транспорті. Новенькі електромобілі, закуплені за кордоном, берегтимуть і ноги відпочивальників, і чистоту довкілля.
Ми готові для туристів працювати цілодобово, були б тільки туристи. Працювати ми будемо з дев'ятої ранку до шостої, до сьомої ввечері, але ввечері, але ввечері електромобілі мають дуже гарну підсвітку, тому ми думаємо, що для пар, для молодих людей, які будуть прогулюватися по старому місту, це буде цікаво і романтично.
Пан Олександр за кермом електромобіля чи не вперше та каже, керувати таким просто. Тут коробка-автомат.
Цей автомобіль розвивається до шістдесяти кілометрів, але ми, так як це є екскурсія, двадцять кілометрів, десять-п'ятнадцять, ну, в зв'язку від місцевості, від рельєфу. Так, електромобіль є електричний, працює на батареях, тобто від, зарядили, від зарядки їде, не зарядили, не їде.
До презентації електрокарів долучилися і велосипедисти. Разом із ними провели вже традиційний велопробіг центральними вулицями міста. Збирали велосипедистів у соціальних мережах. Доєднатися до колони двоколісних міг будь-хто на байку.
Просто круто проїхатись великою компанією по місту.
Будемо кататися з друзями. Сьогодні такий день добрий, крутий.
Вік, до речі, жодного значення не мав.
А покажеш, як вмієш їздити? Угу. Покажи.
День фотографирують.
Організатори кажуть, така велика кількість велосипедистів стала приємною несподіванкою.
Міська влада вже почала проект розвитку велосипедної інфраструктури міста, який планується виконати до дві тисячі двадцять першого року, щоб охопити весь Кам'янець велодоріжками. І якби ми на це надіємося, і надіємося, що Кам'янець стане велосипедним містом, велосипедною столицею України.
А вже зараз Кам'янець може похвалитися своїми розмальованими будинками. Стріт-арт на одній із стін якраз оновлювали під час відкриття турсезону.
Ми вирішили реставрувати нашу роботу, яку ми зробили на першому фестивалі п'ять років назад. Вітер, час, її пошарпали, і ми вирішили прийти і трошки доробити і освіжити. У нас є фарба, будь-хто може підійти. Ну, звичайно, у нас є один головний художник, який всім керує. Але будь-яка людина, яка хоче лишити маленьку плямочку, хай буде. Тобто ми хочемо залучити громаду, підійти до, до мистецтва.
До створення цієї картини тут може долучитися кожен охочий. Власне, ми є тими охочими і долучаємося до неї. Тепер туристи зможуть сфотографуватися і поруч із нашим малюнком. Крім оновленого стріт-арту, відтепер у Кам'янці ростиме подільське дерево ремесел. Щоправда, створене людськими руками. Його якраз презентували під час відкриття сезону. Якщо ви хоч би один раз побували у Кам'янці, він назавжди залишиться у вашому серці. А відтепер і ви можете залишити свій слід у ньому. Кажуть, що так найпотаємніші бажання можуть здійснитися. Боріться за свою землю та відвідуйте незнанно, адже іноді один день, проведений в інших місцях, дає більше, ніж десять років життя удома. Побачимося рівно за тиждень.